Правда чи міф, що вовна боїться води? Багато людей зі страху бояться замовляти валяне взуття. Я сьогодні хочу показати в прямому ефірі, як я буду прати валяні тапочки. Для цього нам буде потрібна вода. Я вийшла з вами на подвір'я, тому що тут така гарна осіння погода. По останні промені сонечка, дуже лагідні, тепленькі. І тому я хотіла тут побути, да й взагалі така робота брудна. І я захотіла це зробити тут. Значить, дивіться, беру свій тапочок, який уже я ношу, це в мене він 4 сезони зими відходив. Він у мене підшитий замшею. Ось бачите, який. І я його зараз намочую. Намочую в тазики з теплою водичкою, одягаю перчатки. Зараз я розповім для чого. І беру господарське мило і починаємо прати цей валяний тапочок. Він не боїться води. Роблю це для того, щоб люди бачили, що валяне взуття, воно не тільки корисне, а воно ще й дуже практичне. Його можна легко прати. Беремо. Я вже один тапочок випрала в прямому ефірі в інстаграмі. Зараз перу з вами тут. Намочую його гарно. Все, я його намочила. Ми довго чекати не будемо, поки вода стече. Просто я зараз покажу вам практику і рухи, які треба робити при пранні цього капчика. Беремо мило господарське, можна брати будь-який миючий засіб, порошок, але мені зручніше. Я взагалі валяю тапочки за допомогою господарського мила, тому я зараз використовую його. Він у мене під рукою і мені це дуже зручно. Намилила. Перчатки мені потрібні для того, щоб вони у мене гарно ковзали. Бо, скажіть, а мене гарно видно, бо мені кажеться, тінь падає вже, так? Щоб гарно ковзали. І я намилюю повністю декілька разів, так буду робити. Зсередини намилюю.
І ви знаєте, я коли занурюю руку сюди в тапок, то я відчуваю анатомічні сліди своєї ніжки. А тут, де у мене пальчики були, це говорить про те, що коли ваша ніжка у валяному тапочку занурена, <clears throat> вовна приймає форму ніжечки. І ніхто ваш тапок уже не взує і не піде. Значить, що я роблю? Я масажними рухами, продавлюючими, ось так я продавлюю пальчиками, щоб отак пінка була. Тобто масажними рухами видавлюю весь бруд з поверхні і з середини тапочок. Я знаю, що вони у мене не дуже брудні, тому я це довго робити не буду. Зараз я покажу, як я буду прати замшеву устілку, бо вона теж брудна. Так, і так я роблю до тих пір, поки бруд весь не вийде з поверхні, бо мені його видно. Якщо не видно, то пополоскали, подивилися. Так, далі для того, щоб мені випрати замшу, я беру щіточку. Щіточку, і за допомогою щіточки я буду в тазіку це прати. Цей тапок я вже випрала, бачите, він чистенький, мокрий, а цей брудний, дивіться. І ось ми досягаємо, а у мене ж ще для одного ефіру валяні берці стоять, ботинки. <laughs> Привіт. Слава Україні! Бачу, що гарно, швидко відмивається ця поверхня. Це дуже добре, тому я вас не затримую надовго. Зараз мені тут хочеться. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. Мені буде приємно побачити вас у себе. А взагалі, у моєму інстаграмі ви можете більше побачити моїх робіт валяних. І там же ж зробити ці замовлення. Зараз я замовлення можу брати на кінець жовтня, бо у мене вересень уже весь зайнятий. Ну і все. Все, у мене два тапки. Боже, як воно темно, да?
Вам погано видно, реально. Да. Ось отак. Тапочок попратий. Він з милом зараз. І тому, щоб мило це змити, треба буде піти у душ і гарно душем це все пополоскати, поки все змиється. Що ми робимо далі? В мене, як вони сохнуть, хочу розповісти, щоб ви бачили. Вітаю вас всіх, мені приємно бачити, що ви мені пишете повідомлення. Значить, пополосканий тапочок я вішаю на якусь бутилку або на колишок у дворі. У мене є у дворі колишки спеціальні. Я просто вам показую, що він за годину стече. Наприклад, баклажка з водою. Ви одягли його, водичка стекла з нього. Далі загорнули його в якийсь рушник, який вам не жалко. Ну, просто загорнули, наприклад, так, щоб він витягнув всю лишню вологу. Це я для рук взяла, він маленький, взагалі я таким великим рушничком користуюсь. <laughs> Треба було якийсь красивіший брати, мабуть. І все. І далі він на повітря, капець сохне, не треба з ним голову морочити, нічого робити. Ці капці витримали вже декілька прань у пральній машині, можна їх прати й там, але все ж таки я рекомендую прати їх руками, бо пральна машинка їх трошки може їх зім'яти, а це треба потім одягати на ножку, щоб воно розрівнялося все. Ну і все, оце весь процес, тому не бійтесь, я вас страх розвінчала, не бійтесь замовляти валяне взуття і звертайте увагу, щоб воно було гарної якості, бо гарної якості повсть, вона довгі роки носиться. А якщо вона як вата, може зноситися і за один рік. Всього бажаю вам гарного дня і настрою. І дякую, що ви були зі мною. Мені було приємно. Па-па!